Останні дні листопада не порадують українців. Значну частину країни заливатиме дощами. Також в більшості областей вдень буде дуже низька температура повітря, а вночі взагалі морози. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 26 листопада, дощі пройдуть у всіх західних областях України, а на всій решті території країни буде сухо без опадів, переважно хмарно. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях найменша – від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни від плюс 9 до плюс 12 градусів. У північних областях буде ще тепліше до плюс 14 плюс 16 градусів тепла. Вночі на заході та сході країни від 0 до плюс 2 градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 27 листопада, дощі литимуть у Київській, Сумській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській областях. На всій решті території країни пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході від 0 до плюс 2 градусів тепла, на півночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. На решті території країни від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Вночі на заході країни від мінус 1 до плюс 1 градусів, а на всій решті території країни вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У п'ятницю, 28 листопада, дощі йтимуть у Київській, Сумській, Чернігівській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях. На всій решті території країни переважатиме суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні опуститься до плюс 3, плюс 5 градусів тепла. Лише у південно-східних регіонах буде тепліше від плюс 9 до плюс 13 градусів. Вночі у західних областях від мінус 1 до плюс 1 градусів. У північних та центральних областях вночі від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла, а у південних та східних регіонах від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!